Привіт, друзі! Ви на каналі GameTractics-UA, і сьогодні ми поговоримо про найкраще, що є в Resident Evil 4 Remake. Про зброю. У ремейку у нас є класичний арсенал з оригіналу, але з оновленою графікою, анімаціями і балансом. І сьогодні я зібрав для вас ТОП-5 пушок, які реально можуть врятувати життя Леону і зробити гру набагато простішою. Звісно, це моя особиста підбірка, тому обов'язково напишіть у коментарях, яку зброю ви вважаєте кращою. А тепер поїхали! На п'ятому місці у нас справжня класика Red 9. Це пістолет, який багато хто пам'ятає ще з оригіналу. У ремейку він залишився таким самим брутальним і сильним. Red 9 відрізняється тим, що має неймовірну потужність пострілу. Один хедшот, і більшість ворогів одразу падає. А якщо ще й прикрутити до нього приклад, то зброя стає набагато стабільнішою, але, звичайно, не обійшлося і без мінусів. Red 9 повільно перезаряджається, і якщо поруч натовп ворогів, можна реально не встигнути. Та все ж, якщо прокачати урон і стабільність, Red 9 стає ідеальним пістолетом для середини гри. Це та зброя, яку варто зберегти у своєму інвентарі хоча б до того моменту, поки не знайдеш щось серйозніше. Striker – дробовик, який буквально робить з ворогів фарш. Його головна фішка – швидкість. Він стріляє набагато швидше, ніж інші шотгани. І це робить його незамінним у ситуаціях, коли на вас летить натовп. Striker має великий магазин, тому можна випустити цілу серію пострілів без постійної перезарядки. Це реально виручає у пізніх главах, коли ворогів стає занадто багато. Мінус у нього тільки один. Урон за постріл трохи нижчий, ніж у Riot Gun, але, повірте, коли ви стріляєте кулю за кулею без пауз, цей недолік зовсім не відчувається. Striker – ідеальна зброя для тих, хто любить агресивний стиль і не хоче постійно бігати і економити патрони. Третє місце у нас посідає Stingray – снайперська гвинтівка, яка є найкращим вибором для тих, хто любить акуратність і точність. Ця зброя просто ідеальна проти сильних ворогів та босів. Вона має швидку перезарядку, хорошу скорострільність і дозволяє знімати ворогів з великої відстані. Особливо кайфово, коли ти робиш чистий хедшот і бачиш, як здоровенний ганадо валиться з одного пострілу. Так, патрони до неї трапляються нечасто, і треба думати, на кого їх витрачати. Але коли на горизонті з'являється небезпечний противник, Stingray завжди вирішує проблему. Це той випадок, коли один постріл може реально змінити ситуацію в бою. Друге місце займає справжня легенда Broken Butterfly.
Це Magnum револьвер, і він тут для того, щоб карати босів. Його урон настільки високий, що навіть найжирніші противники падають після кількох пострілів. Це зброя, яку не варто витрачати на звичайних ворогів. Broken Butterfly – ідеальний варіант для тих моментів, коли гра кидає проти тебе щось дійсно страшне. Один-два постріли, і навіть найсильніший мутант падає. Мінуси теж є. Патрони до магнумів дуже рідкісні, а сама зброя займає багато місця в інвентарі. Але, повірте, коли ви почуєте постріл Broken Butterfly і бачите, як бос звалюється, це того варте. А на першому місці справжній король Resident Evil 4 Remake – Chicago Sweeper або ж Tommy Gun. Ця зброя відкривається пізніше в грі і вимагає певних умов. Але коли ви її отримуєте, гра перетворюється на повноцінний шутер-бойовик. Chicago Sweeper має божевільну скорострільність і, головне, безкінечні патрони. Так, ви не помилились. Цю зброю можна зарядити один раз і забути про економію боєприпасів назавжди. Звісно, відкривається вона не одразу і треба постаратися, щоб її отримати. Але якщо ви хочете відчути себе справжнім термінатором у світі Resident Evil, це саме та зброя, заради якої варто пройти гру ще раз. Отже, друзі, це був мій топ-5 найкращих видів зброї в Resident Evil 4 Remake. Кожна з них має свої плюси і мінуси, але всі вони реально змінюють гру і допомагають Леону вижити у цьому кошмарі. А яка зброя подобається вам найбільше? Чи є у вас улюблена пушка, без якої ви не уявляєте проходження? Обов'язково пишіть у коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на цей канал і натискати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і побачимось зовсім скоро!